Генріх Гейне, "Не знаю, що сталось зо мною". Не знаю, що сталось зо мною, сумує серце моє, мені ні сна, ні спокою казка стара не дає. Повітря свіже смеркає, привітний Рейн затих, вечірнє проміння грає ген у шпилях гірських. Незнана красуня на кручі сидить у самоті, упали на шати блискучі коси її золоті. Із золота гребінь має і коси розчесує ним, і дивної пісні співає, нечуваної ніким. В човні рибалка в цю пору проймає нестерпний біль, він дивиться тільки угору, не бачить ні скель, ані хвиль, зникають в потоці бурхливім і човен, і хлопець з очей, і все це своїм співом зробила Лорелей.